Реалізація єВідновлення та робота системи DREAM.
Наразі передбачено два шляхи отримання компенсації.
Як на Миколаївщині відбудовують пошкоджене житло. Майстер-клас з ошибани. Відвідувачі бібліотеки Кропивницького вчилися традиційному виду японського художнього мистецтва. Сьогодні середа, 4 вересня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Вчора, 3 вересня, російська армія знову атакувала територію Миколаївської області. Як повідомили в ОВА, зранку під артобстрілами перебувала акваторія Очаківської громади. А увечері росіяни двічі атакували FPV-дронами та гатили з артилерії по Куцурубській громаді. Як наслідок, у селі Дмитрівка пошкоджено будинок, господарчу споруду та автомобіль. Також у селі Солончаки зачепило лінію електропередач, яку вже відновлено. Крім того, на відкритій території сталася пожежа сухої трави. Постраждалих немає. Баштанські поліцейські викрили угрупування так званих закладників, які закупляли та розфасовували небезпечний психотроп, а потім збували за допомогою одного з месенджерів. Ділки розміщували закладки на кладовищах Баштанської, Казанківської та Новобузької громад. Організовував злочинну схему 40-річний місцевий житель. До збуту психотропів він залучив свого племінника та його співмешканку. У ході обшуків за місцем проживання наркодилерів вилучено 1 кілограм забороненої речовини та ще 249 згортків вже розфасованого наркотику, мобільні телефони і банківські картки. Тепер їм загрожує позбавлення волі на строк від 9 до 12 років. Миколаївські прокурори повідомили про підозру у хабарництві службовцю депо Одеської філії «Укрзалізниці». Той вимагав і отримував щомісячну неправомірну вигоду в розмірі 30 тисяч гривень від своїх підлеглих. За це обіцяв не проводити перевірок та забезпечувати позитивний результат атестації працівників. Зловмисника затримано на гарячому після отримання хабаря. За скоєне йому загрожує до 10 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади. На Миколаївщині об'єкти інфраструктури станом на початок вересня підготовлені до нового опалювального сезону на 78%. Про це повідомив очільник ОВА Віталій Кім в етері телемарафону «Єдині новини». Він зазначив, що регіон ставить перед собою амбітну мету, а саме повністю звільнитися від газової залежності, хоча для цього може знадобитися більше часу, ніж один рік. Далі пряма мова.
У нас 58 закладів не залежать від газу, тобто це лишилося таке місто Миколаїв та Вознесенськ. І ми працюємо над енергонезалежністю, в тому числі з іноземними партнерами, щоб на соціальні об'єкти ставити сонце, ставити батарейки. Ілон Макс допоміг, там прислав Тесли нам для того, щоб ми могли ці батарейки встановлювати на соцоб'єктах. Тобто ми працюємо, гадаю, ну, план є мінімізувати зовсім, і щоб були ми зовсім енергонезалежні, але це, мабуть, За рік не впораємося, але ми до цього йдемо.
Жителі Миколаївщини подали понад 7,5 тисяч заяв на отримання компенсації за пошкоджене майно за системою «єВідновлення». Про це на брифінгу розповів заступник начальника обласного управління архітектури Євген Скарлат. Також скільки людей вже отримали відшкодування та як працює система DREAM, розкажемо вже за мить.
«єВідновлення» – урядова програма, котра передбачає надання громадянам компенсацій за зруйноване чи пошкоджене житло. Заступник начальника обласного управління архітектури і містобудування Євген Скарлат на брифінгу розповів, програма активно реалізовується на Миколаївщині. Загалом жителі регіону написали понад 7,5 тисяч заяв на надання компенсації.
31 громаді створено комісії, на території яких є пошкодження внаслідок військової агресії. І ці комісії позитивно розглянули 4647 заяв і погодили надання компенсації на 506 мільйонів і 699 тисяч гривень. Наразі всі ці дані загружено у систему і вже призначено виплати 4077 власникам пошкоджених будівель, і вони отримали компенсацію більше ніж 362 мільйони гривень.
Компенсація за пошкоджене майно ділиться на дві категорії – А – до 200 тисяч гривень та Б – 500 тисяч. У другому випадку гроші виплачуються у два етапи.
Перший етап – це 70% від загальної суми, нарахованої комісією. Після того, як громадяни витратять перший етап, проходить верифікація виконаних робіт, комісія виходить на місце і перевіряє усунення передбачених пошкоджень і нараховується друга компенсація. Так, в Миколаївській області вже 85 власників отримали вже другий транш у розмірі 9 мільйонів 692 тисячі гривень.
Для отримання компенсації за знищене майно на Миколаївщині звернулося 1372 громадянина. 774 з них вже отримали сертифікати на купівлю житла.
Наразі передбачено два шляхи отримання компенсації. Це сертифікат на виконання робіт і відновлення на власному участку знищеного майна, або інший варіант отримання сертифікату для купівлі нового житла у будь-якому місті, яке обирає громадянин. Так, громадяни можуть обрати житло, наприклад, і за більшою сумою, ніж йому було нараховано відповідно до встановленого порядку. А в такому випадку громадянин має право додати власні кошти або кредитні, будь-які не заборонені законодавством шляхи фінансування долучити і купити собі обране майно.
Також на Миколаївщині функціонує система DREAM. Громади можуть завантажувати на неї проєкти для відбудови і шукати для їх реалізації інвесторів, як українських, так і зарубіжних.
Департамент здійснює, так скажемо, методичну діяльність з громадами, надає допомогу щодо роботи в цій системі внесення проєктів. Так, департамент внес 26 проєктів в систему з метою, скажімо так, максимально прозорого їх реалізації. І громади в Взагалі внесли 436 проєктів, що достатньо значна кількість. Найбільш активна, звісно, це Миколаївська громада. Вони внесли трошки більше половини, 236 проєктів.
Євген Скарлат запевнив, державні програми відновлення продовжать функціонувати для того, щоб громадяни, котрі залишилися без даху над головою, могли розраховувати на підтримку. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах, а також читайте сайт ТРК «Март ТВ». Служба відновлення та розвитку інфраструктури Миколаївщини оголосила тендер на утримання Варварівського мосту до кінця 2025 року. Його оприлюднили в системі публічних закупівель «Прозоро». До 20 грудня наступного року переможець тендеру повинен за понад 57 мільйонів гривень відремонтувати міст, оновити демонтовані елементи, провести укріплення берегової лінії та проводити подальший догляд. Наразі триває подача заявок на конкурс. Десантники з Миколаївської 79-ї бригади продовжують бойову роботу на Курахівському напрямку в Донецькій області. За даними прес-служби підрозділу, після значних втрат окупанти суттєво обмежили застосування бронетехніки. Натомість кидають в атаку піхоту. В бригаді показали, як силами артилерії та операторів дронів знищуються штурмові групи ворога ще на підступах до передових українських позицій. Миколаївські десантники продовжують тримати оборону. За високий професіоналізм, зразкове виконання військового обов'язку і відданість у захисті батьківщини відзначили воїнів Миколаївської 79-ї бригади. Як повідомляють у прес-центрі бригади, десантникам вручили державні нагороди, заохочувальні відзнаки від Міноборони України, почесні нагрудні знаки від головнокомандувача ЗСУ, а також вогнепальну зброю. Нагороди особисто вручав командир бригади полковник Едуард Колодій. Дякуємо нашим воїнам за службу і захист. Новини культури. Майстер-клас з ошибани. Днями відвідувачі Миколаївської бібліотеки імені Кропивницького вчилися традиційному виду японського художнього мистецтва, що передбачає виготовлення картин з природних матеріалів, як то листя чи квіти. Яких результатів вдалося досягти відвідувачам, розкажемо вже за мить.
Ошибана – традиційний вид японського художнього мистецтва, у якому картини виготовляють з природних матеріалів – квітів, листя, пуху тощо. Історія ошибани налічує вже понад 600 років. Днями у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся майстер-клас з цього виду мистецтва.
Головною умовою, аби їм займатися, повинна бути медитація, тобто випромінювання людиною спокою, позитивною енергетикою. Саме в цьому стані створюються картини, декоративні панно з пресованої флористики у вигляді сухоцвітів, у вигляді різнотрав'їв, іноді застосовують навіть кору дерева.
Майстер-клас проводила заслужена майстриня народної творчості України Тетяна Ульянкіна. Пані Тетяна каже, читачі бібліотеки, котрі відвідали захід, з перших хвилин продемонстрували гарні результати.
Воно не дуже важко робиться, але я в котрий раз впевнилася, що наші панянки <laughs> таку тонку роботу теж справляються, дуже чудово роблять, тому що тут тоненькі ці травички, дуже вони крихкі, і треба все це наклеїти обережно. <clears throat> Ну, все нормально, у нас рухаємось вперед, як то кажуть, до перемоги. І в цій нелегкій справі, але дуже творчі, такі надихаємось, медитуємо.
Майстриня впевнена, мистецтво ошибани може навчитися будь-хто. Виготовлення картин з квітів дає можливість по-новому поглянути на різноманіття флори України. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у четвер, 5 серпня. Весь день у Миколаєві буде хмарним і йтиме дощ. Температура коливатиметься від плюс 17 до плюс 26 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 74%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.